Пане Василю, починаємо. Ну, що ви скажете?
Ну, по-перше, ну, вибори ще не відбулися, бо юридично вони ж закінчуються 20 січня, коли складає присягу президент Сполучених Штатів. Так що це процес ще є, ще процес передачі влади, ще там до певної міри трошечки є інтрига, трошечки з приводу того, чи сформує остаточно монобільшість. Ну, дуже небагато разів в Штатах була монобільшість. Там питання щодо Конгресу. Ну, а щодо того, що жах без кінця чи жахливий кінець, давайте будемо все ж таки розбиратися, бо з політологічної точки зору краще хоч якась визначеність, чим оце будемо підтримувати вас до там, скільки буде потрібно, а скільки буде потрібно і де це потрібно закінчується, ніхто не знає.
Да. Розберемося.
Так я от кажу, що жахливий кінець, можливо, навіть і краще, чим жах без кінця.
Да.
Так що от якось так на сьогоднішній день.
Хоч будемо знати, що робиться. Мені, чесно, Трамп іноді подобається. Я люблю людей екстравагантних. Я не знаю, зараз побачимо, розберемося. Оль, я нагадую всім, що Оля Стогнушенко в одному з ефірів сказала, що Трамп переможе, але чи не стане президентом, чи не добуде, ну там треба розбиратися. І пан Василь запропонував зібратися, поговорити про це. Олю, на сьогоднішній день, ти бачиш, він переміг. Перемогли без скандалів, без розслідування, без судових позовів на сьогоднішній день. І таке складається враження, що демократи сказали: господи, аби тільки без заворушок, знаєте, без скандалів. Віддаємо тобі владу, аби не було скандалів.
Мгм.
Оль, давай подивимося, як реально пройшли вибори. Чи правда кажуть, я принаймні таке читав, що демократи якось зробили все можливе, щоб не було заворушок. Навіть цей фільм перед виборами був про громадянську війну. Може, реально бояться Трампа і його...
Ні, ну да, вони ж дійсно качали. Вони ж бачили, що він, які він перформанси влаштовував перед цими своїми там остаточними рішеннями, да, виборцями, що він там творив, оці всі в цьому сміттєвозі він там катався, то він якісь напади на себе організовував, тому що, ну,
Да. Виборцями. Да. А він зірка, він же зірка телебачення.
Ні, ну це ж політика, він же сміття збирав, яке
звісно.
Да, да.
залишив по собі з пуерториканцями, які десь плавають на якомусь острові. Це ж така була тема.
Да.
Тому
Ну,
Але ви
і збирав сміття.
він молодець.
знаєте, от я не хочу нікого там образити. Я вчора так чогось зайшла в Телеграм, і мені потрапила, де він там пляше, танцює, де оця толпа така вся качає.
Да.
Оце рухи, це танцює, це Єльцин
І він, ну да, це ж його танець,
Да.
відпочиває, це <laughs> танець.
це ж його танець, вони там вже всі його в Тіктоці навіть вчать, там діти його там повторюють.
Так танцюють 78, друзі. Буде нам 78, ми потанцюємо краще.
І ми так спляшемо, да. І мені, знаєш, от така раптова така думка, думаю, боже, от він схожий чимось на Януковича, от саме оцими якимись своїми, знаєш, такими впевненими заявами, якимись такими своїми, ну, от якась енергетика, знаєш, дуже схожа.
Та воно просто дебеле. Янукович було дебеле просто.
Ну, може, знаєш, так, давай ми подивимось,
Але моя сусідка сказала,
Я думаю, ви такий комплімент зараз Януковичу зробили.
тому що в мене...
Взагалі, навіть чесно,
Ну, хай людина на останок життя порадується. Ну що, пане Василю, ну.
ну тут такі обороти, їдять собак кішок, сміття плаває. Там йолка була, розумієте? Оце йолка, це пік риторики була в Януковича.
Кар'єри.
Мені здається, що там на 28 тисяч голів все ж таки Трампа вище, ніж Янукович.
Ні, ну, пане Василь, як казала моя сусідка, у Януковича такий носик, такий носик, я за нього проголосую.
О Боже, о Боже.
Отак, да, красивий.
Ні, ну
Ну,
Да, ну,
слухай, да, я.
на колір і смак.
так, ну добре, давайте,
Оля?
Ну, да, давайте перейдемо.
хай, навіть не хочу говорити, дай Боже здоров'я. Так. Угу.
Та ми не знаємо, чи живий він був.
Не надо, да, не надо йому здоров'я, тим більше.
Так що запитання формулюємо, пані Оля, запитання до...
Поїхали, да, по запитанням спробуємо
Да.
Да, давайте так, чи добуде Трамп,
пройтися, тому що, да, дуже в мене поганий зв'язок все ж таки.
чи добуде Трамп свою каденцію до кінця?
Чи буде Трамп? Давайте, знаєте, з чого почнемо? Чи буде він, да, чи буде інаугурація Трампа?
Інаугурацію?
Давайте з цього почнемо, а потім перейдемо до.
О, ви маєте сумнів? Я так глибоко не заглядав.
А раптом, ви ж розумієте, скільки там, 78 мальчику, ну може все ж бути.
Так це 3 місяці там трохи навіть, скільки, 2 місяці.
Там. Да, так, чи буде інаугурація Трампа?
Три.
Чи буде інаугурація Трампа? Да, буде інаугурація Трампа, отримання бажаного, ну, тобто без всіляких там.
Ну, <laughs> ви ж спішите, давайте пропускати. <laughs>
Тут, до речі, дивіться, перед інаугурацією, скоріш за все, ще будуть якісь хитання, коливання, тому що буде викрито якусь таємницю. Ну, тобто провокації не завершені, все триває.
В нього там 5 чи 6 судових позовів. Ще насправді там інтрига, чи закриють їх, чи не закриють. Бо оскільки він президент, все одно він може осудним бути. Верховний суд то за нього, а судді...
Тут навпаки,
Мгм.
дивіться, стосовно позовів, мені кажуть, ні, жінка, королева Пентаклів, жінка буде ініціювати поновлення певних ну, там, розборок.
Це прокурор Нью-Йорка.
Да, не живуть.
Проте карта зупинки, і мені здається, що якась буде викрита таємниця, вона не пов'язана саме з порушенням закону кримінальним, ну, тобто там кримінальні якісь в нього там, можливо, економічні процеси відбуваються.
Мгм.
Тут саме пов'язано щось з його агресією, з його брехнею і з грошима. Тобто це навіть не про вечірку у Підіді, тобто це щось буде пов'язано все ж таки з якимись
Давай так.
О, ну.
не махінаціями, а агресивними проявами, через які хтось там втратив велику кількість грошей, наприклад,
Давай спитаємо.
Мгм.
Оль, а кажуть, що з нього Верховний суд може зняти всі обвинувачення.
через нього.
Буде таке?
Чи знімуть з Трампа всі обвинувачення? Ні, цього не буде. Карта місяця каже, і місяць перевернутий, каже про те, що від чогось його позбавлять, тобто частково від чогось, від якоїсь відповідальності його позбавлять. Проте Тут більше не про ні, знову і Феміда перевернута, карта справедливості перевернутої. Тобто це не про те, що його там визволять і скажуть: все, ти нічого не винен. Ні, це більше як про часткове припинення певних процесів, проте вони все одно поновляться. І певні обмеження на нього в майбутньому, в подальшому майбутньому по зірці будуть накладені.
Мгм.
Відповідальність буде в Трампа якась? Ні. Ні, ця людина не буде ані за ґратами. Ну, тобто він буде позбавлений якихось можливостей в майбутньому, але це не за ґрати, це не, ну, тобто це не в'язниця 100%.
Ну, то що, все ж таки за каденцію можна?
Давайте подивимося.
Так, чи добуде Трамп, чи добуде Трамп до кінця своєї каденції?
Чи добуде він до кінця свою каденцію?
Трійка кубків перевернута, п'ятірка пентаклів, вісімка кубків. Ні, тут людина відійде, відійде ледь не за власним вибором. На сьогодні є в нього такі плани. Да, тут буде заміна, дивіться, тут ніби таке відчуття, ніби він буде вкладатися в нову людину, яка вже на сьогоднішній день є в проєктах, в його проєктах аналітичних, ну, тобто він вже про це, над цим працює, не просто він про це думає, він
Мгм.
Можна я прокоментую одразу?
на це працює.
Мова йде про чутки, що він готує свого сина, працює саме по лінії розвитку там всіх
Сина.
Сина.
цих skills ів сина.
Ну, він малий ще насправді, це син Меланії Трамп.
О!
Ну, малий не малий, але вже там вже він скоро може балотуватися. Ну, він малий, так, син.
Чи може син Трампа балотуватися в президенти Америки? Чи може син Трампа?
Бо коли відходить від справ президент, там є віце-президент. І якийсь час віце-президент править, поки не оголошує перевибори.
Де Венс? Да.
Ні, син його не буде. Але дивіться, знову, от ви сказали сина, я знов пригадую свій давній-давній розклад, коли мені показували, і там йшов саме жезловий паж, який буде претендувати на місце Трампа.
Не буде. Угу.
Ну, тобто, можливо, щоб там припустити, що це може бути син.
Угу.
Проте зараз я уточнюю, ні. Кажуть, що тут не просто сина не буде, а син десь буде дуже далеко від того місця, де зараз, ну, тобто вони якось і не разом будуть
Мгм.
Угу.
взагалі з Трампом. Чи буде, і тут дивіться, знову ж, тут іде якась заміна, щось на щось замінюють, хтось комусь допомагає отримати бажане. І саме Трамп допомагає якійсь молодшій людині за себе.
Мгм.
Він виступає в ролі мага, в ролі такого керівника, наставника, ну, тобто вчить його показувати фокуси умовно.
Угу.
Окей.
І ця людина вже на сьогодні, чи знають в Штатах про цей намір план Трампа? Дайте так швиденько спитаю.
Трампа.
Здогадуються, да, здогадуються і навіть намагаються перешкоджати. Тобто тут дивіться, тут буде оточення Трампа, на них будуть якісь нападки, будуть якісь викриття, знову карта викриттів, і саме викриття агресії, тобто не бездіяльності, що там щось не зробили, що обіцяли, а саме будуть їх бити по потилиці за те, що вони щось робили, саме агресували. І що чим це
Мгм.
Ну.
закінчиться? І це закінчиться заміною, відходом ледь не за власним бажанням, відходом Трампа.
Угу. Угу.
Тобто таке відчуття, ніби, знаєте, от мені одразу, я постійно згадую ці розклади, я ж неодноразово дивилася саме про Трампа, тому що, ну, і різні канали, і в різних контекстах.
Ну да.
І мені постійно показувало, що він ніби, ну, в нього немає такого яскравого бажання багато років, там теж на 5 років, да, вони вибирають собі президента, на 4.
На 4.
Ну, тобто немає в нього бажання 4 роки ще бути президентом, тобто брати таку відповідальність. І постійно мені йшло, що він ніби як...
<laughs> Тобто він заради принципу прийшов.
А може реванш? А може реванш? Він же не переміг у Трампа
Ну, так правильно.
Да, ну тобто так по-джокерськи, відкрив там
з Байдена, звичайно. Да.
Ну, він
Оль, а це
ногою двері.
третій президент в історії Сполучених Штатів, який був каденцію, потім програв вибори, пропустив каденцію і повернувся знову президентом. Він третій в історії Штатів такий.
ти мені скажи, Оль, а може бути, що він готує Джей Ді Венса на президентське крісло? Це його віце-президент.
Давайте так сформулюємо. Наступний президент буде чоловік чи все ж таки жінка? Я про Нікі Хейлі все ж таки не забуваю.
Наступний президент Америки буде
А ну, чоловік чи жінка?
Після Трампа.
жінка. Тут мені йде 100% чоловіча енергія, жінка буде в погонах.
Чоловік. Угу.
Якась потужна жінка, нова чомусь, мені кажуть, очолить тему або сектор там, ну, військовий, можливо, або, ну, тут жінка в погонах якась іде, да.
Угу. Угу. Нам би Майк Помпео, щоб очолив зараз Пентагон, було б класно. Ну, ми про це окремо поговоримо.
А ну почекай, тобто, а Джей Ді Венс буде наступним президентом Америки?
Чи буде Джей Ді Венс наступним президентом Америки?
Молодий, бородатий, все як має бути.
Сімка кубків.
Ну, все. <laughs> Так що, пане Дмитре, все, хай розслабляється.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Там теж покричить там трошки з Трампом та й піде.
Ні, ну він...
Хтось старший за нього, хтось старший, міцніший, потужніший вже.
За Діджей Венса.
Да, за оцього, кого ми зараз дивимось.
Угу. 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 Угу.
Окей.
Той, хто ним керує, той, хто його тримає на короткому <laughs> якомусь повідку, хочеться сказати, цього Джо Ді Венса.
Поводку. Тобто, Боже, це що буде Ілон Маск?
Ні, ну просто його акції зросли в ніч просто виборів.
Ні.
Він заробив тотальні гроші. Я тебе питаю, Ілон Маск буде
Ну, як тотальні, для нього, да, 26 мільярдів, здається, 300 мільйонів доларів він заробив за ніч виборів, Оля. От ми не тим займаємося.
Да.
Не тим ми всі не тим займаємося, я вам так скажу. <laughs>
Так, почекайте, питай про Маска, але я дивлюсь, чи він...
А
Ні, він просто народився не в Америці, він не може бути президентом.
все зрозуміло. А можна запитання, яке прив'язано вже до того, хай вже там потім він піде, а це що зараз він є, інаугурація в нього теж буде, як ми з'ясували.
Да.
Основна чеснота, про яку зараз говорять всі, чи навіть зараз ідуть ці ставки, букмекери роблять, реально в грошах там, ну, ще нема 50%, але вже там наближається, чи зможе Трамп дійсно впродовж найближчих місяців залагодити, полагодити, налаштувати те, що називається мирний процес. Ну, типу, підвести до початку мирних переговорів. Я зараз не говорю про те, чим вони закінчаться, на яких позиціях буду говорити, але в принципі підвести. Він же, пам'ятаєте, 24 години я всажу всіх за стіл переговорів, ми зупинимо цю війну.
Да.
Вдасться йому це зробити чи не вдасться?
Чи вдасться Трампу за 24... Давайте не будемо обмежуватися 24 годинами, да, просто чи вдасться
Ні, взагалі просто підвести до перемовин.
Да, ні, я
Трампу
Вже б минуло.
просто якби ілюструю.
найближчим часом.
В принципі, йому вдасться це зробити чи ні?
Вдасться Трампу зупинити війну. Ну, багато суєти, багато галасу, багато енергії навколо цього буде розгойдуватися, але він буде це робити, він буде тиснути на певні важелі, аби на це вплинути. Чи взагалі завершить Трамп війну? Ні.
Або війна завершиться при Трампі.
Чи завершиться війна при Трампі? Так, і знову ж кажуть тут, що це не Трамп, це все ж таки інший якийсь імператор, тому що тут іде якась така колаборація трьох королів, колаборація трьох важливих якихось персонажів, які можуть дійсно на це вплинути.
Ну, правильно, Путін, Зеленський і Трамп, ну, якби так, по-простому, ні.
Ну, Путін, Зеленський тут все ж таки добре. Це Путін, Зеленський, Трамп. Ні, ну, Путін і Зеленський тут випадають паж кубків і паж мечів.
Тобто Орбан, Ердоган і Сі Цзіньпін. Тоді такий <laughs> варіант, така конфігурація.
Ні, я думаю, що це буде... Почекайте, друзі, у Олі на каналі у мене багато робили розкладів відносно цього, що українська влада їде в третю країну, і це будуть 4 країни разом, і вони будуть домовлятися про перемовини.
Орбан, Ердоган і
Це колись дуже давно нас через
Через посередників.
От мені показувало, да, 5 країн, які збираються, і там мені, я пам'ятаю, йшов
посередників.
Ну,
і Китай, там мова йшла.
І про Туреччину, що вони якось там свій писок не, ну, тобто не глобально, не на рівні там повноцінного члена цієї зустрічі.
Да. А Америка буде посередником?
Ну, але чи буде Америка посередником?
Скажи, от Америка буде посередником?
Ну, а як же? Вони стільки, ну,
Буде ієрофант.
Буде.
звичайно.
Ну, тобто, і тут не просто посередником, ієрофант — це все ж таки більше про контроль, про правила, це про дотримання цих правил,
А що не буде Макрона і не буде.
Процедури.
процедури, да.
А Макрона не буде? Не буде Великобританії? Як це без них? Буде Макрон посередником?
Ні, ну так Оля ж і каже, що буде багато країн. Ну, ми ж там по картах вона ж не скаже конкретно, яка Макрон буде, чи там, може, Норвегія, може,
А, багато країн.
Тут не написано, да, ну,
данці будуть. Ми, ну, чи Дуда буде, ми ж не знаємо. Але багато країн, і колектив великих посередників.
Мгм.
Угу.
дійсно, і Америка буде ієрофантом, ну, тобто це законодавча якась більше влада,
Угу.
Законодавець.
ну, тобто ледь не вони остаточно заявлять, що повинно там відбутися, хто що повинен робити.
Друзі, угу. Але а можна сказати, це далека перспектива чи недалека перспектива цього процесу?
Мгм.
Ну, можна так сказати чи ні?
Давайте до кінця року, чи станеться взагалі якийсь такий помітний?
До кінця року? Та ні, до кінця року. Ну, хорошо, зсув якийсь до кінця року, да? От так можна сформулювати.
Ну да, ну якийсь
Да.
Ще ж мирної угоди точно не буде.
процес, ну тобто, чи будемо щось відбуватися конкретне в житті?
Да, та. Угу.
Заяви, заяви, тут від когось вони відокремляться. Дивіться, Штати, по-перше, Штати з кимось розірвуть стосунки. І розірвуть стосунки ледь не з початком якихось бойових дій. Дивіться, Штати готуються до якогось нового протистояння, до якоїсь нової агресії.
Китай, Тайвань.
Це по-перше.
Мгм.
І тут вже ви, ну, прораховані ходи і все таке інше. Чи побачимо ми зсув до кінця року? До кінця року відволічення уваги, якесь перемикання на інші питання. Коротше, балабол ваш Трамп, перепрошую, давайте так.
Що наш? Це Дімі він подобається. Я спокійно.
Я сказав, що просто ексцентрична людина.
Да. Я жартую все. Балабол наш Трамп, окей.